Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Даріна Глушенко. Ви знаєте, ми щодня говоримо ті найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найцікавіше. На календарі п'ятниця, 9 січня, завершується черговий інформаційний тиждень. Проте наше обговорення триває. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, представник України при ЄС у 2008-2010 роках. Сьогодні є моїм гостем. Ну і, власне, пане Андрію, мої вітання. Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго ранку, теж радий.
Так, ну що, український президент Володимир Зеленський каже, що Україна вважає, що угода про двосторонні гарантії безпеки із Штатами вже готова до підписання на найвищому рівні. Також говорить Зеленський, що майже готова і угода про відновлення та економічний розвиток між Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки. Отже, пане Андрію, як ви вважаєте, чи можемо говорити, що чи є ті передумови, що найближчим часом така угода, мирна угода буде підписана? І загалом, якщо обговорити переговорний трек, на вашу думку, на якому він зараз перебуває рівні і що основне в основному там зараз відбувається?
Ми не можемо говорити про якесь підписання чи про якесь наближення до підписання. Справа в тому, що зроблена половина справи, тепер повинна бути зроблена друга половина справи. Ми домовилися про щось з Сполученими Штатами і Європою. А це щось залежить від того, чи погодиться з цим Російська Федерація. Російська Федерація з цим не погодиться, отже, очікувати на підписання чогось, що ми називаємо зараз мирною угодою, немає підстав. Щодо другого елементу, <clears throat> а саме економічна так звана угода, то тут теж немає жодних підстав на щось сподіватися, тому що вона вступає в дію згідно з текстом, який оприлюднюється в тих чи інших джерелах, тільки коли в Україні наступає мир. Отже, друга угода залежить від першої, оскільки на першу немає сподівань, в цьому вигляді в усякому разі, то і на другу теж.
Угу. Якщо говорити, знову ж таки, повертаючись про переговорний трек, яку би, ну, скажімо так, оцінку ви могли б йому дати?
Ну, це єдиний можливий спосіб зараз діяти в так званому переговорному треку, тому що мета української сторони полягає в тому, щоб домовлятися з Сполученими Штатами і Європою, а потім ці домовленості висувати Російській Федерації, щоб вона їх приймала.
І оскільки вона їх не приймає, то розрахунок йде на те, що це врешті роздратує, образить, відштовхне Сполучені Штати від підтримки Російської Федерації, і вони будуть вживати серйозні санкції. Шанси на це, звичайно, є, але вони мізерні. Але оскільки інших способів немає, то ми рухаємося в цьому тунелі.
Угу. От про санкції сенатор Ліндсі Грем пише, що Трамп дав зелене світло щодо внесення на голосування законопроекту про санкції проти Росії. Спочатку має бути Сенат, потім Конгрес. Йдеться також про те, що законопроект дасть президенту Трампу значний важіль впливу на такі країни, як Китай, Індія, Бразилія, аби спонукати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка забезпечує фінансування кривавої розправи Путіна проти України. Ну, тут, звісно, йдеться про ті 500% запровадження 500% мит. Пане Андрію, як ви вважаєте, чи дуже часто, особливо протягом 25-го року, ми постійно чули, ну, все, пекельні санкції будуть проти Росії, Америка готова. Чи готова вона зараз? Чи дійсно можемо говорити, що ось ці пекельні санкції проти, ну, вірніше, запровадження ось цих мит проти країн, які купують енергоносії в Росії, можуть таки бути запроваджені?
Сьогодні президент Трамп сказав, що вони не можуть бути запроваджені. А на запитання щодо того, як він ставиться до внесення цього законопроекту, він сказав, оскільки я впевнений, ну я довільно переказую те, що він сказав, оскільки я впевнений в тому, що Російська Федерація знову не почне війну проти України, то я, звичайно, погоджусь з цим законопроектом, тому що він мені дає повні права діяти, але вони не почнуть, і тому ці санкції не будуть застосовані.
Угу. Угу.
Отже, з цього випливає, по-перше, що законопроект може вступити в дію тільки після того, як буде досягнута мирна угода, і, відповідно, тоді він почне діяти. І друге, що Трамп його не буде застосовувати. Можливо, Трамп невдало висловився, можливо, він таки хоче його застосовувати. Але з того, що зараз ми маємо, то цей законопроект матиме ж таку саму силу і такий же самий вплив, як і всі попередні дії президента Трампа проти Росії, тобто практично нульові.
Угу. А на вашу думку, скажіть, будь ласка, от підписання мирної угоди, чи можна з Росією домовлятися, це, напевно, буде більш риторичне питання, чи можна з Росією загалом домовлятися, мати сподівання, надію, що цього разу домовитися дипломатичним шляхом вдасться? Чи вірите ви в те, що якщо буде підписана угода, там, умовно, Україна, Штати, Європа, Росія, що росіяни будуть дотримуватися зазначеної угоди, мирної угоди, мирного плану і не будуть далі знову там, знаєте, використовувати час для перезарядки, для накопичення своїх сил і не підуть знову з повномасштабною війною на нашу територію?
А професійно дипломати не повинні вірити чи не вірити.
Угу.
Дипломати повинні мати інформацію і відповідно робити висновки. З тої інформації, що ми маємо, немає підстав думати, що Росія буде дотримуватися якихось своїх зобов'язань. Росія підписала в 1997 році угоду з Україною про поважання кордонів, про територіальну недоторканність і суверенітет, про те, що це дві сусідні мирні держави, які співробітничають і так далі. І в результаті вона все це розірвала своїми війнами проти України, починаючи насамперед у 2014 році і продовжуючи їх у 2022-му. Так само Росія розірвала багато інших угод і договорів не тільки з Україною, але й з іншими сусідніми і не сусідніми державами. Сподіватися, якимось чином, як ви кажете, вірити в дію російського уряду підстав немає. Цей режим на сьогодні там існує такий режим, який дотримується тільки поняття сили, якщо вона проти нього застосовується, він зупиняється. Якщо ні, то він далі агресивно рухається.
Угу. Тобто лише сила. Пане Андрію, знаєте, щодня спілкуюся з різними аналітиками, політологами, експертами. І от що я можу виділити особисто для себе, є таке переконання, зокрема про це говорить Тарас Загородній, що війна Росії проти України може закінчитися лише у випадку, якщо Путін помре. Тобто, якщо Путін не буде при владі. Це єдиний, наприклад, на його думку, можливий варіант. Як вважаєте ви, за яких умов війна може закінчитися, чи може вона закінчитися, коли Путін буде живий, якщо він живий, звісно, і справжній Путін, і якщо він буде при владі?
Теоретично це можливо у випадку застосування серйозних санкцій проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів, які будуть погоджені з Китайською Народною Республікою. Саме вона забезпечує зараз значною мірою фінансовий і технічний бік цієї війни. Отже, якщо ці дві держави домовляться між собою і зроблять у вигляді ультиматуму пропозицію Путіну припинити війну, тоді вона припиниться. Тобто Путін при цьому може залишитись живим. Путін при цьому може навіть організувати свою пропаганду і довколишнє середовище, щоб вони якимось чином прокомунікували, що перемога досягнута, тому ми русські війська зупиняємо і тепер живемо в щасті і радості, нарешті ми досягнули своїх цілей. Тобто це теоретично можливо, це з'їдять і в це повірять. Ну, але що імовірніше, можна задати питання, чи смерть Путіна, чи домовленість з Китаєм? Я думаю, з Китаєм домовленість імовірніша, тому що цей тип виявляє ознаки фізичного здоров'я і не виявляє ознак зміни своєї свідомості, своєї точки зору, своєї лінії.
Угу. Біля узбережжя Туреччини дрон атакував ще один танкер тіньового флоту Росії. Йдеться про Ельбрус, про це пишуть турецькі видання. Йдеться загалом про те, що танкер направлявся під прапором Палау до російського порту Новоросійська для завантаження нафтою. Окрім цього, Штати також оголошували про захоплення двох танкерів, які пов'язані з Венесуелою, і один з них йшов за повідомленнями під прапором Росії і, власне, супроводжувався також і російським кораблем і підводним човном. Пане Андрію, як ви вважаєте, от як захоплення танкерів саме під російським прапором вплине на стосунки Росії і Китаю, і чи вплине взагалі?
Загалом то російська нафта йде до Китаю не з Чорного моря, вона йде з Балтики.
Угу. Угу.
Є великий порт, Усть-Луга, і звідти в основному і вивантажується ця нафта, також вона вивантажується з далекосхідних портів. <clears throat> Отже, на Китай це навряд чи вплине. Це перше. Друге, щодо танкерних війн, якщо це можна так назвати, які почалися зараз з боку Сполучених Штатів, то вони не проти Росії, вони проти Венесуели. Було сказано, що і Трампом, і його близьким оточенням, що західна півкуля – це наша півкуля. Ми тут господарі, і ми тут визначаємо правила гри. Отже, ми оголосили, що жоден танкер не повинен прийти до берегів Венесуели, хоч порожній, хоч заповнений. І так само відійти. Ми робимо блокаду. З'являються танкери, які порушують ці встановлені Сполученими Штатами правила, і Сполученим Штатам потрібно продемонструвати, що те, що вони проголосили, має бути дотримано, незалежно від того, хто припливе. Китай припливе, В'єтнам припливе, Італія припливе, дружня дуже до Сполучених Штатів, чи Російська Федерація. І тому це і робиться. Власне, якби це робилося по відношенню до України, ми би зараз всі аплодували. Але це робиться по відношенню до Венесуели, а це дуже від нас далеко і на нас практично не впливає, крім того, що відтягує ресурси уваги і, можливо, навіть зброї від України до далекої від нас Венесуели.
От ви говорите про те, що Трамп має дотриматись свого слова, того, що він говорив. Рік Трамп на посаді очільника Білого дому, він є президентом Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо всі заяви, коли Трамп приходив на початку, це була його передвиборча кампанія про те, що він завершить війну в Україні за 24 години. Потім ми пам'ятаємо і про 100 днів. Якщо так проаналізувати рік управління державою Трампом, що не склалося в питанні врегулювання війни Росії проти України зі сторони Білого дому? Як ви вважаєте, пане Андрію, тут Трамп переоцінив власні можливості чи, можливо, недооцінив Путіна?
Оголошуючи про те, що він за один день закінчить війну, Трамп виступав, ну, чисто в пропагандистських цілях.
Угу.
А він розраховував, що ці збройні дії дійсно можна певним чином пригальмувати і зробити щось подібне до того, що зроблено на Близькому Сході. Проблема на Близькому Сході не вирішена, Палестинської держави не існує. Теперішній уряд Ізраїлю говорить про необхідність виселення всіх арабів з Гази, і оточуючі держави не погоджуються з цим. Таким чином, проблема законсервована на якийсь час, там стріляють мало, але щодня гинуть люди. Те ж саме хотів, розраховував Трамп зробити і в Україні. Воно би і зробилося, якби в Україні були <clears throat> такого ж масштабу і такої ж якості збройні сили, як в Газі. В Газі є хлопці, які в основному вони у в'єтнамках бігають з автоматами.
<clears throat> Вони роблять саморобні бомби, інколи отримують якісь саморобні ракети від декотрих терористичних організацій на Близькому Сході. В Україні є, по-перше, держава, <clears throat> по-друге, Збройні сили, по-третє, оборонна промисловість, по-четверте, повноцінна підтримка населенням, суспільством позиції України, чого, до речі, немає на Близькому Сході. Таким чином, ця конструкція Трампа, яку, я не буду говорити, він собі вигадав, яку йому намалювали його найближчі радники, вона не витримала жодної перевірки життям. І тому виконати він її не міг. Показово, що він вже неодноразово виправив сам себе і сказав, що я думав, що це простіше, я помилявся, і він не сказав «вибачайте», але це мало такий вигляд. Отже, кожен раз нагадувати Трампу про цей один день чи один дзвінок Путіну, може, й не варто. Повторюю, він виправився. Варто повторювати інше, що існують поняття, хто правий в тому чи іншому конфлікті, хто не правий. Це перше. І друге, чи вигідно Сполученим Штатам, щоб тривав цей конфлікт, і так він рухався, як він рухається зараз, чи не вигідно. Наше головне завдання – це продемонструвати, що Сполученим Штатам це невигідно, і тому їм треба втрутитися серйозніше. Ну, а чи зуміємо ми переконати команду Трампа? Працюємо.
Угу. От ви як дипломат, якими мають бути методи переконання цього ж самого Трампа? От що на нього може подіяти?
Знаєте, ми запізнилися.
Угу.
Для того, щоб переконувати Трампа і його команду, треба було мати контакт з Трампом і його командою до того, як він обрався президентом. В 2022 кінці 22, даруйте, в 20-му, в кінці 20-го, в 21-му році, коли розгорталася кампанія президента, майбутнього президента Трампа, на українській дипломатії і тим, хто нас підтримує, слід було встановити хороші робочі контакти з його оточенням. Ми цього не зробили. Можливо, тому через те, що були недостатньо наполегливі чи професійні, можливо, тому що російська сторона нам в цьому заважала, а вона таки ж, напевне, заважала, або, можливо, тому що ми свято вірили, що Трамп не виграє цих виборів.
І, до речі, ця остання версія, вона найбільш поширена. А отже, після того, як вже команда прийшла до влади на чолі з Трампом, то в неї в головах, так би мовити, в свідомості і закарбувалося: українці не можуть, українці не знають як, і українці нас не люблять. Отже, ми з ними будемо говорити не так, як з друзями, а так, як з далекою невеликою країною, яка нам робить капості. Це складно переламати тепер, незважаючи на всі зусилля. Хоча, якби не європейці, то ми би і кроку не змогли ступити по цій стежині. Ну, але зараз більш-менш у нас є <clears throat> налагоджені двосторонні нормальні відносини. Не союзницькі, але нормальні відносини, і нас почали вже поважати.
Угу. Ну і, пане Андрію, маємо ще кілька хвилин. Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що через, вірніше, півроку війна в Україні може закінчитися. От, виходячи з власного вашого досвіду, враховуючи обставини, які складаються, передумови, як ви вважаєте, який можете дати, не хочу казати прогноз, але на перші півроку 26-го року, яким може бути ось такий політичний, геополітичний сезон?
Ми повинні повернутися до вашого питання номер один, на яке я дав негативну відповідь. І першу її частину, і другу. Також я згадав про роль Китаю. Ми знаємо, що у Трампа і Сі Цзіньпіна планувалася зустріч на квітень цього року. От якщо вона відбудеться, ця зустріч, якщо на цій зустрічі буде підніматися серйозно, глибоко питання війни проти України, і якщо будуть досягнуті якісь результати важливі, позитивні для нас, то тоді пророцтво президента Зеленського має шанс на реалізацію. Якщо ні, то все триватиме так, як зараз.
Дякую, пане Андрію, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, ну і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступному тижні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.